Шановні друзі, пам'ятаєте, 3 дні назад я кип'ятила молоко, яке у мене згорнулось. От я от його відкинула від сиру, зробила, зараз вже у мене закінчується тістечко. От. Я в тістечко, це ще жариться, 3 яйця, мукичка, молочко, сілька, цукор і олійка, змащую сальцем. Отакі млинці у мене виходять. На начинку буде печериці, курина грудка, перекрутимо і буде начинка. Я на своєму каналі хочу показати будні пенсіонерів, які привикли жити серед людей в суспільстві, бути веселими, енергійними. Тому ми зараз показуємо вам своє життя на каналі, освоюємо YouTube, щоб не відставати від молоді. Пишіть, лайкайте, чекаю коментарі, підписуйтесь. Дякую за увагу.